Пропонуємо до перегляду будинок в селі Редвінці. Землі сорок соток, будинок сто квадратних метрів. Ось він повністю з комунікаціями, готовий до проживання. В кінці городу можна зробити озеро. Люди планували собі зробити, там от є, і можна спустити і зробити озерце тут. От для вирощування раків люди собі так планували, або для інших цілей. Ходімо дивитись будинок. Заходимо всередину. Будинок сто три квадратних метри. Тут кухня-студія, інстальована тепла підлога, залишаються меблі та техніка, посудомийна машина, там двохконтурний котел, фільтра питної води, електрика, сантехніка, все замінено. Тут у нас вихід на горище повноцінне, отут паличка і можна по ньому ходити. Тут менша кімната, з неї вихід в санузел, ванна, туалет, бойлер залишається, фільтра грубої чистки. Йдемо, тут більша кімната, також виконаний ремонт і є діючий камін.